Всім привіт! Ми продовжуємо знайомитись із сучасною модельною лінійкою бренда Honda. І сьогодні в нас на черзі нова Honda CR-V. Автомобіль, яким мені приємно керувати, який обіцяє мені просто шалений запас ходу і доволі цікавий тест попереду. Ну що, поїхали, про все по черзі. Модель веде свою історію з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли Honda хотіла створити щось на кшталт альтернативи компактвенам та мінівенам для сім'ї та активного відпочинку. Хто ж тоді знав, що CR-V стане одним з перших прообразів сучасних crossover і змінить вже шість поколінь. І кожне з них знаходило чимало прихильників як у світі, так і на українському ринку. До речі, на наших дорогах ще можна зустріти Honda CR-V першого покоління. Особисто мені подобаються CR-V третьої та четвертої генерації. А які ваші улюблені? Пишіть у коментарях. В Україні Honda CR-V пропонується у трьох комплектаціях – Elegance, Elegance Plus та Advance. Відкривається нову пропозицію Elegance на моноприводі за трохи більше, аніж два мільйони гривень. Це приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Тестовий автомобіль – це також комплектація Elegance, але вже з повним приводом за два мільйони сто тисяч гривень. Це вже в нас десь п'ятдесят одна тисяча доларів. Також пропонуються комплектації Elegance Plus з ціною два мільйони сто дев'яносто тисяч гривень, це приблизно п'ятдесят чотири тисячі доларів. Та топова комплектація Advance з прайсом два мільйони триста шістдесят вісім тисяч гривень, а це вже п'ятдесят вісім тисяч доларів. Elegance та Elegance Plus відрізняються буквально кількома опціями, серед яких і підігрів керма. Тобто в нашій машині його немає, і це трохи дивно, зважаючи на інше її оснащення. Є також модифікація CR-V Plug-in Hybrid, і його прайс вже два з половиною мільйони гривень. Зі зміною поколінь нова CR-V зросла у розмірах. Зокрема, довжина збільшилась майже на сім сантиметрів. До того ж, все це підкреслили візуально. От дивіться, капот в нас став довшим і більш пласким. Ну а передні стійки трохи зсунули до корми автомобіля. Передня частина виглядає доволі агресивно і разом з тим стримано та солідно. Велика решітка радіатора з доволі крупним малюнком, довгі фари, які в нас, дивіться, заходять на передні крила, і хромована вставка. Ну, взагалі, от, е, передня частина автомобіля мені подобається, як виглядає, як, е, вона змінила свої форми. І взагалі-то, якщо ми пригадаємо минуле покоління, воно було більш округлим. Зараз в нас більше якихось різких граней і пласких панелей.
Як ви самі бачите, нова CR-V отримала повністю новий дизайн, але є в ньому щось трохи від старшого Pilot, ну а також, на мою думку, збережено фірмові Д Н К. Варто лише глянути на ось ці задні ліхтарі, майже такої самої конфігурації, як у попереднього покоління. Ну і взагалі мені подобається, що CR-V разом із збільшенням розмірів все ж таки виглядає доволі таки спортивно. У салоні в мене відразу виникає відчуття дежавю, адже всі ці елементи, ну майже всі, я вже десь бачив. Правильна відповідь – так, наприклад, в Honda Z R V. І дійсно, майже всі компоненти використані ті ж самі, тільки їх трохи інакше розміщено на передній панелі. Вона трохи ширша, також має ось такі горизонтальні риси і зовсім-зовсім невисока. Що мені відразу сподобалось на водійському місці, це посадка за кермом і простір навколо. Ось так я підлаштував всі органи під себе. Мій зріст, нагадаю, метр вісімдесят два, і, як ви бачите, вільного місця навколо і до стелі, і по ширині, скажімо так, ось тут простору дійсно багато. І до того ж, я б навіть іще відсунув крісло назад, але це не дозволяє зробити регулювання керма по довжині. Тобто, власне, я б його зробив трохи більшим, ось цей діапазон. Ще можна трохи більше зробити. Але насправді воно регулюється і вверх, і вниз, і по довжині, і в принципі тут сильно не покритикуєш. Крісло має приємну бічну підтримку, тобто вона не дуже щільна, але й не широка. Тобто розрахована на середню комплекцію. І що ще додатково сподобалось, це те, що подушка тут доволі довга, тобто в дальній дорозі будете відчувати себе комфортно. Електрорегулювання і водійського крісла, і у пасажирського, але не вистачає, наприклад, регулювання пасажирського по висоті. Ну, мені здавалося, що в такій конфігурації це must have. Підголівники. Часто буває таке е, вузьке місце у багатьох посадках. Тут з ними все добре, регулюється, звісно, по висоті і по куту нахилу. Ну, якщо хочете сидіти ось так, будь ласка. Але я хотів би, щоб було ось саме так. Мені подобався інтер'єр п'ятого покоління, натомість тут в нас вже інша стилістика, інше компонування. Дисплей мультимедіа знаходиться зверху, він так в нас на головному місці, хоча за своєю діагоналлю дев'ять дюймів він програє дисплею приладової панелі, адже тут у нас десять дюймів і е, дуже класна чіткість, яскравість, тобто зчитуються всі показники, показники приладів, гібридної системи, додаткових їх налаштувань, е, дуже класно. Ну і ось центральна частина, ось цей елемент, е, він, здається, мені знову ж таки знайомив, знайомим по п'ятому поколінню, трохи перероблений, але зручний.
Кнопки у керуванні автоматичною коробкою. Тут у нас вибір режимів, величезна шухляда з можливістю бездротової підзарядки вашого смартфону. Звісно, гаджет можна під'єднувати до мультимедіа з допомогою Apple CarPlay або ж Android Auto. Ну, ось щодо екранчику, начебто все непогано, але все ж таки я волів би, щоб він був тут, може, якось яскравішим, з іншим меню, тому що коли ти розумієш, що все так само і в моделі Jazz, то для C R V хочеться чогось більшого, ну, скажімо так, крутішого. Тут також є картинка з камери заднього огляду. Знову ж таки, непогано було б, щоб в цій комплектації в нас вже був круговий огляд, а не тільки камера заднього виду. Ну і решта, в принципі, все стандартно. Ще зазначу, що ось блок клімат-контролю е, має дуже зручне регулювання, і воно класне тактильно, за тактильним відчуттями. От коли ви повертаєте ці шайби, це просто, просто вау. Я про це казав раніше і кажу, кажу зараз, тобто не набридло мені ще. А підлокітник, під ним величезний бокс, два підстаканники, все зблоковано зручно і логічно. А єдине, за що можу покритикувати, це те, що ось тут пластики жорсткі, а могли б все ж таки ось цей елемент зробити з м'якого на дотик пластику, як передня панель у нас, як карти дверей, і це було б класніше. Простір і ще раз простір. Ви тільки подивіться, скільки вільного місця до переднього крісла. Ну тут просто дві долоні спокійно, навіть більше. Звісно, ці е, дивани можна регулювати, посуваючи трохи вперед, але навіть якщо посунути, то все одно мені просторо. І другий момент, який є дуже позитивним, дуже класним, це те, наскільки широко відчиняються задні двері. Дивіться, це майже дев'яносто градусів кут, і для посадки, висадки це дуже зручно. Але є одне але. Ось цей елемент, ось цей пластик, я так розумію, який піддавлює знизу, і коли ти виходиш з машини або сідаєш, от цей горбочок доводиться якось там перестрибувати, перекочуватись через нього, і це не дуже комфортно. Ну, реально такий невеличкий дріб'язок, да, не допрацювали, а враження своє він залишає, не дуже приємне. І трохи, ну, впливає на о, все сприйняття автомобіля. Щодо опцій комфорту, то тут у нас два Type-C входи, власні дефлектори і ось такий підлокітник. Окрім того, що диван можна регулювати у повздовжному напряму, також можна регулювати нахил його спинки. Причому в деяких положеннях, тут їх чотири або навіть п'ять, ось дивіться, можна трохи навіть прилягти і відпочити. Ну і, звісно, панорамний дах завжди приємна опція для пасажирів другого ряду сидінь. Тож, якщо узагальнити враження від інтер'єру, то він дуже помітно виглядає набором типових компонентів. Так, це зручно, ергономічно, універсально, але хотілося б більше індивідуальності. Збільшився автомобіль, збільшився і його багажник. Якщо у п'ятого покоління гібридної версії він був майже п'ятсот літрів, то тут в нас п'ятсот вісімдесят сім. Рахуйте, плюс сто літрів. І на око все так і виглядає. Багажник дійсно чималенький. До того ж є невеличкі хитрощі. Можна збільшувати його обсяг за допомогою деякого регулювання спинок другого ряду або ж посування дивану трохи вперед. Наприклад, щось не вміщується, посунули диван і все розмістили. Ну і, звісно, спинки другого ряду можна складати у пропорції шістдесят на сорок повністю вниз. Щодо ось цього органайзера, то це опція, ну, на смак, кому як подобається. Ми його зараз виймаємо, ось так він розбирається, і ось ця планка також знімається, ну, не будемо втрачати на це час. Ось так багажник виглядає в нас в своєму первозданному вигляді. Тобто тут в нас немає пластику в оздобленні. Для комфорту є гачки, є підзарядка на дванадцять вольт, звісно, ліхтарики по боках і ось такі кишеньки. І до того ж, да, матеріал о, непоганий на вигляд і на дотик. Під фальш-підлогою в нас, на жаль, немає ані запаски, ані навіть якоїсь докатки, тому що тільки ремкомплект. Чому? Тому що, самі розумієте, ось та батарея, яка живить в нас електромотор, вона ховається десь отут. Ну і займає все це місце, яке могло б бути під запаску. А ще цікаво, порогу майже немає, зауважте, він тут мінімальний. Тобто перенавантажуватись вам не доведеться, коли будете щось завантажувати у багажник. Ну і що, з шторкою тут все просто, могло б бути і красивіше, якось, бачите, воно так простуватенько. Але, тим не менш. Ну і двері багажника зачиняються в нас за допомогою кнопки. Отакої. Отже, основною рушійною силою нової Honda C R V є фірмова гібридна система. І її ключова відмінність полягає в тому, що тут головним є електромотор.
А класичний двигун внутрішнього згорання виступає як величезний генератор, який постійно заряджає невелику батарею, а та вже в свою чергу живить електромотор. І таким чином наша CR-V рухається вперед. Тож гібридна CR-V завжди їде на електротязі, але за виключенням сталого руху із швидкостями від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів на годину. Тоді і лише тоді двигун може під'єднатися до коліс напряму. Якщо казати про ключові показники, то це сто вісімдесят чотири кінські сили потужності, триста тридцять п'ять ньютонометрів крутного моменту і дев'ять цілих чотири десятих секунди розгону до першої сотні кілометрів на годину. В принципі, показники непогані і навіть для такого середньорозмірного crossover цілком-цілком пристойні. Але все ж таки пропоную перевірити, чи зможе досягнути такої динаміки наша тестова CR-V. Як бачите, майже дотягнулися до заявлених показників. Ну, можливо, трохи завадила а, занадто спекотна погода, можливо, пального в баку було повно, <laughs> і він додавав трохи ваги. Але е, маємо те, що маємо. Втім, результат е, непоганий, і я не скажу, що це спринтерський якийсь рекорд, але для звичайного пересування, для звичайного спокійного ритму з деякими там спортивними прискореннями цього цілком достатньо. І якщо ви постійно чуєте такий тонкий звук нагадування, як його чую я, то це автомобіль попереджає нас про обмежувальні знаки, зокрема про обмеження швидкості, щоб водій нічого не пропустив. Ну, в принципі, я все в курсі. Я зараз взагалі-то увімкнув круїз-контроль, увімкнув утримання у смузі руху і задав дистанцію до автомобіля попереду мінімально. Всі ці е, фішки з безпеки, вони є в нашій комплектації вже як стандартні, і це дозволяє вам лише тримати руки на кермі, слідкувати за навколишньою ситуацією на дорозі, і все, автомобіль вам усьому асистує. Він тримається у смузі, до того ж тримається по її центру, він не шарахається від краю до краю, ну і відповідно буде тримати відстань до автомобіля попереду. От як зараз вискакує машина, і наша Honda сама гальмує. І, чесне слово, я нічого не робив, на гальма не натискав. Машина вперед уїхала, і ми також прискорюємось там до заданої швидкості. А, і от знов нагадування про обмеження. Так, так, я все бачу, все розумію, дотримуюсь правил.
І хтось каже, що зараз я їду дуже повільно, дуже спокійно, так би мовити, по овочевому. Але, з іншого боку, ось такі спокійні режими, спокійне таке міське пересування, воно дуже-дуже добре вдається новій C R V. Тобто всередині абсолютно тихо, тут дуже класна шумоізоляція, це без перебільшень. Я чітко відчуваю автомобіль, я в ньому абсолютно впевнений. І що також головне, що тут комфортна ходова частина. Тобто при її розробці акцент було зроблено на комфорт, на м'якість, на дуже-дуже гідне проходження нерівностей різноманітного калібру, від маленьких там якихось стиків чи швів до великих ям. І от я вам чесно скажу, за своїми характеристиками ходова частина мене приємно вразила, тому що вона фактично здається мені такою всеядною і повністю готовою до наших доріг. Відчуття спортивності дещо компенсує кермо, адже тут воно доволі гостре. Від краю до краю, зацініть, усього лише два і чотири оберти. Тобто при звичайному драйві це відразу відчувається, що автомобіль точно слідує за вашими рухами, дуже точно слідує за кермом і, в принципі, гарно тримає траєкторію. Тобто, якщо хочеться увімкнути спортивний режим та трохи піддати газу, то C R V може піти на це і підлаштуватись під ваш так званий спортивний азарт. І дійсно, серед переліку покращень та доопрацювань є також і змінена жорсткість переднього та заднього підрамників, а також змінене положення рульової рейки, відповідно для кращого керування автомобілем, для кращого його відчуття. Щодо оглядовості, то тут також все продумано, все ергономічно, і ось цієї оглядовості навіть з невеликим надлишком. Я маю на увазі те, що дзеркала дають нам повну картинку, що відбувається позаду автомобіля. Ну а завдяки високій посадці і великій площі скла я також можу бачити повну картинку навколо себе. І, до речі, ось це положення моє на сидінні, воно найнижче, тобто нижче крісло опустити вже не можна. Ну і, звісно, не можна не згадати про фірмову фішку Honda. Коли ви вмикаєте правий показчик повороту, то ось тут на дисплеї мультимедіа з'являється картинка з камери заднього огляду, яка вбудована у праве дзеркало. Тобто вам не потрібно дивитись аж туди, переводити погляд, скажімо, настільки довго, ви можете відразу от просто миттєво побачити, що відбувається праворуч від автомобіля на цій картинці. І тут також є такі риски, які допомагають нам зрозуміти, той автомобіль, що ми зараз бачимо, він в нашій е, зоні небезпеки, або ж можемо перелаштовуватись, і ми з ним нормально розійдемось.
Ну і вам, мабуть, вже дуже цікаво дізнатись, що в нас по витраті пального. Адже дійсно цікаво, наскільки вся ця непроста гібридна силова установка впливає, як вона впливає на економічність, скільки дає нам запасу ходу, яка в нас витрата пального. А щодо цифр в характеристиках, то там вони дещо фантастичні, наприклад, два і вісім літри у міському циклі. Відразу скажу, досягнути таких показників мені не вдалося. Це, мабуть, треба постійно їхати десь вниз, згори. Але якщо казати про реальну витрату, то вона, в принципі, також дуже-дуже непогана і може навіть вразити. Розповім чому. Тому що вона сягає від п'яти з половиною до шести з половиною літрів на сто кілометрів шляху. Це за потужності, нагадаю, сто вісімдесят чотири кінські сили. Ну, а якщо брати по запасу ходу, то тут от дійсно починається фантастика. На одному баку пального, а він тут у нас п'ятдесят сім літрів, можна спокійно проїхати фактично до дев'ятисот кілометрів шляху. А це, зауважте, вже серйозні показники. Ну що ж, підбиваємо підсумки. На мою думку, нова Honda CR-V – це максимально виважений та практичний автомобіль. В ньому раціональний підхід відчувається до всього – до дизайну, салону, динамічних та ходових якостей. Все це комфортно, ергономічно та зручно у щоденному користуванні. І все б нічого, окрім ціни. Адже серед серйозної конкуренції, а в опонентах у CR-V добре відомі нам моделі, вони є конкурентами із покоління в покоління. Нагадаю, хоча б Toyota rav чотири, Mitsubishi Outlander, Nissan X-Trail, Hyundai Tucson, Mazda C X п'ять. А, так ось, серед такої щільної і серйозної конкуренції буде дуже непросто вмовити потенційних покупців сплатити таку ціну за нову Honda CR-V, навіть незважаючи на всі позитивні якості. Ну що ж, друзі, на цьому все. За можливість знімати цей тест для вас, як завжди, завдячую нашим захисникам із зе ес у. Не забуваємо їх підтримувати. До наступних зустрічей. Щасти!